Вітаю команду з перемогою. Перемогли команду «Агробізнес Чорні» і стали першими фіналістами. Як ви думаєте, хто в фіналі складе вам суперника?
Думаю, команда Тіфані, сильна команда.
Якщо аналізувати зіграні матчі, то які з них ви виділили з кращого боку, а в яких хотілося б зіграти краще?
Думаю, зіграти краще хотілося з Тіфані. А як грати, то думаю, з командою синіми.
Гра була складна, всі хлопці молодці. Взяли других три очка в цьому турі та виграли лідерів.
За результатами першої гри п'ятого туру команда «Агробізнес Червоні» стає першим фіналістом. Як ви думаєте, хто складе їм суперника у фіналі?
Я думаю, що це буде команда синіх, можливо.
Якщо аналізувати зіграні матчі, які з них ви виділили з кращого боку, а в яких хотілося б зіграти краще?
В кращих матчах хотіли зігратися в першому матчі з червоними. Найкращий матч був проти чорних.
Дуже яскраву гру сьогодні подарували нам команда жовтих та синіх, проте поєдинок закінчився нічиєю. Розкажіть про гру.
Гра була важка. В першому таймі привозили два гола, мали забивати кучу моментів. В другому таймі зібралися, теж мали багато моментів. Я думаю, що цей турнір ми могли вигравати, але у нас не було цілий турнір капітана, та й десь не повезло, і не було багато моментів, не забили в кожній грі.
Зрештою, ваша команда посідає третє місце на цьогорічному турнірі. За лічені хвилини зіграють команди «Червоні» та «Тіфані» фінальний поєдинок. За кого будете вболівати?
Я буду вболівати за команду червоних.